Так, ну цих представників шпалерного саду ви знаєте. Яблуні, абрикос, черешня, яблуня, груша. А це новий представник у нашому саду. Це слива. Black Amber. Ось так виглядає сам саджанець, я його купляв у нас на ринку. Вирощуємо традиційно. Дві гілочки розводимо в сторону. Ну і центральний стовбур росте. Трошки я прищіплюю зони росту в таких маленьких гілочках. Трошки листочок попалився при обробці, десь сонечко насвітило. Отак, в принципі, все гаразд.